Дискусії навколо нових імен для вулиць Дружківки продовжують точитися. Попри розбіжності у поглядах чи окремі варіанти, більшість членів комісії з перейменувань переконані у нагальності вирішення цього питання.
Особенно переживаю, переживал за детей. Потому что вот они ходили в школу по тем улицам, э, именами, э, именами которых э, и площадями были названы эти улицы, а в учебниках истории им рассказывали о преступной деятельности этих деятелей.
Загалом у комісії були задіяні тридцять три учасники, проведено кілька засідань. Тривало багато обговорень. Значна робота проведена і більшість назв вулиці, що потрапляли під закон про декомунізацію, депутатами проголосовані. Що ж до Орджонікідзе, то на думку Олександра Рябченка і варіант Чернігівська, і французька мають право на життя.
Северская земля, она связана с словом о полку Игореве. Место, где находился в плену князь, э, князь Игорь. Вот оно находится в районе междуречья между Казенным и Кривым Торцом.
Но чтобы не обидеть французов, они все-таки внесли вклад в город Дружковку.
Да, безусловно, безусловно.
Да, но улица, наверное, Орджоникидзе меньше всего.
Да, да, если бы, если бы это была улица, ну вот, того же Юрченко, это было логично.
Втім, час на зміни, визначені законодавством, вже сплинув, каже Євген Фіалко. Ставить під сумнів він і легітимність проведення збору підписів за ту чи іншу назву.
Мнение жителей, опять же, в законе указано, а, выясняется на основании закона о референдуме. А не так, что квартальная прошлась, опросила там э, десять-пятнадцать человек, а на улице живет несколько сот. Это выдается за мнение жителей. Людям нужно объяснять, э, э, что, что это за название и почему такое а, название.
А на останній сесії міські депутати підтримали пропозиції комісії з перейменування ще десятьох вулиць.